Що таке свобода вибору? А що повинна робити держава, аби гарантувати вам цю свободу? А чи можуть вас змусити голосувати за когось конкретного? Можуть. Але тоді ці вибори не матимуть нічого спільного з демократією. Одним словом, розповідаємо. Щоби вибори можна було назвати по-справжньому демократичними, вони мають відповідати цілій низці важливих умов та принципів. Чи не найважливіший із них – принцип вільних виборів. Що він означає? Над концептами свободи вибору та демократії протягом усієї історії працювали десятки видатних філософів та політичних мислителів. Усе заради того, аби ви легко змогли відрізнити вільні вибори від тих, що такими не є, і відстояти своє право обирати вільно. Ну що ж, розберімося, що це за принцип такий і у чому він проявляється. А вже ж, на прикладах. А що ви робите, коли хочете їсти, а в холодильнику вже перекоти поле? Є як мінімум кілька варіантів. Можна виростити їжу самостійно, можна піти до супермаркету і купити те, що сподобається. Ну або ж можна нікуди не йти і далі страждати від голоду. Це також ваш особистий вибір, хоч і навряд чи він призведе до чогось хорошого. Так само і з виборами. Коли виникає потреба обрати нових очільників до влади, ви вільні самостійно вирішувати, чи брати участь у виборчому процесі. А якщо так, то якою мірою? Голосувати за когось чи ні, висуватися кандидатом чи ні, агітувати за когось чи ні, бути членом виборчої комісії чи не брати на себе цю роль. Якщо ви все ж таки вирішили не страждати від голоду, а, приміром, вирушити до супермаркету, то завжди очікуйте побачити там різноманіття товарів на будь-який смак. І вибрати той, що сподобається найбільше. На виборах точно так само. Це явище називають політичним плюралізмом. У громадян завжди має бути із кого обирати. Демократичні вибори – це завжди про різноманіття партій та кандидатів. Йдемо далі. Як зробити правильний вибір серед усього різноманіття товарів у супермаркеті? Як обрати те, що підійде і за ціною, і за якістю? Звісно, оглядати товари, дивитися їхню ціну та читати інформацію на етикетці. А завдання супермаркету – забезпечити покупцям максимум інформації для того, аби він міг самостійно ухвалити правильне рішення. Хочете знати термін придатності? А вже ж! Показати сертифікат якості? Будь ласка. На виборах те саме. Держава зобов'язана забезпечити виборців усією потрібною публічною інформацією про кандидатів або партії, бути нейтральною у ставленні до них та не надавати жодному переваги.
А уявіть, що буде, якщо в супермаркеті вас спробують обважити, продадуть зіпсований товар або замість безглютенових хлібців спробують пробити на касі черствий батон. Ви будете скаржитися і правильно зробите. Якщо ви помітите, що на виборах хтось поширює неправдиву інформацію про кандидатів, плямує їхню репутацію чи навпаки прикрашає і в такий спосіб намагається ввести вас в оману, знайте, це порушення вашого права на вільні вибори. Ну добре, прийшли ви до супермаркету, вивчили всі етикетки та врешті визначилися, що хочете купити ось цих соковитих і свіжих апельсинів. Йдете собі до каси, кладете апельсини на стрічку, а касир каже: «А я вам їх не проб'ю, бо мені апельсини не подобаються. Краще купіть сосисок, от їх купувати дозволяю». Страшно уявити ваше обурення. Як узагалі вам може хтось вказувати, що купляти? І взагалі, які сосиски, якщо ви вегетаріанець? А от в авторитарних державах, уявіть собі, це доволі звичайна справа. Звісно, ми не про вибір між сосисками та апельсинами, хоча і тут не все так гладко. В авторитарних державах звичайна річ вказувати виборцям, за кого голосувати. Щоб у демократичних країнах такого не траплялося, принцип вільних виборів каже про те, що ніхто не має права залякувати виборців чи вказувати їм, за кого голосувати. Це злочин. Якщо вам все ж таки вдалося купити апельсини, ви, мабуть, зовсім не очікуєте, що прийдете додому, відкриєте екоторбу, а там замість них усе таки опиняться сосиски. Це вже якась фантастика, та й годі. А от на виборах, якщо вони не є демократичними, таке може статися. Ви проголосували за одного кандидата, а ваш голос зарахували за іншого. Саме тому принцип вільних виборів передбачає, що виборець має право на точну фіксацію результатів. Держава повинна зробити усе, аби голоси були пораховані правильно. Окей, скажете ви. Ну, а якщо ці принципи не будуть дотримані? На жаль, історія має безліч таких прикладів, і всі вони дуже сумні. Радянський Союз, нацистська Німеччина та фашистська Італія – яскраві приклади того, що буває, коли відсутній політичний плюралізм і в країні існує лише одна панівна партія. А помаранчева революція дві тисячі четвертого року в Україні стала прямою реакцією на численні факти фальсифікацій та порушень виборчого процесу. Отже, як бачите, демократія без вибору неможлива, а вибір неможливий без свободи вибору.